У захмарну, у прадавню, у забуту давнину події дивні відбувались, створіння чарівні з'являлись. Та чи билиця то, чи казка, не лишилось спомину. Бо згад про них у час закутий, як звали їх, давно забуто. Осіннім шепотом дерев вони про себе нагадають, і в ніч глуху, передзимову, вітрами сумно завивають. З першим найніжнішим снігом, що ледь торкаючись землі, від хвилювання тихо тане, із давнини вони нам шлють від дідів-прадідів вітання. І чемно будуть в колі року найдовшу темну ніч чекати, щоб у химерних дивоснах до нас у гості завітати. І спалахне прадавній спогад пером казкової жар птиці, пам'ять сяйвом заіскриться і пригадається билиця про трьох братів-мандрівників, про трьох лихих чарівників, про трьох, які спокон віків були дідами сивими, суворими, жорсткими, кремезними і сильними.